Владислав розповідає, під час обстрілу був у іншому районі міста. Про те, що один із снарядів влучив на його подвір'я, дізнався телефоном від сусідки. Вдома була його дружина Алла, яка загинула.
Вот это наш огородик. А вот был прилет. А вот сюда ее отнесло. Волной, наверное, ее так придавило. Была на кровати праздник, ничего нельзя было. Ну, решила на огород выйти, и она там, как говорится, отдушину только видела. Вышла на огород. А что у нас огородик там 20 метров на 20 метров. И прямо, считай, в центр огорода прилет был. В это же только пришла, и тоже прилет был.
На цій вулиці, розказує Юрій, пошкоджені приватні будинки. Чоловік нарахував більше 10 вибухів.
Я тут рядом жив, ну тут оце жіночка погибла тут.
Це от, да, більше.
Оце здання, це здання сусіднє, потім таксопарк, ото дев'ятиетажний поверх там на восьмий, і всередині десь попали. І перелетіло через нього, там магазин на углу теж домик попали, мабуть, в два там. Так що район був щільно обстріляний.
Павло разом з сусідами наводить лад на подвір'я після обстрілу.
Тут була кухня, немає покрівлі, немає другого поверху. Він вдома був, але він, слава Богу, що він остався живий, все добре. У нього зараз великий тиск, він після інсульту, він лежить, відпочиває.
Зруйнований другий поверх у будинку Евеліни та Олега. Подружжя розповідає, в помешканні нічого не вціліло.
Там одни камни, там комнат нет, там межкомнатные двери тоже. Там все двери в щепочки превратились, и простенки тоже все рухнули, и несущая стена начала рушиться, вот ее нужно восстанавливать.
Там это как раз спальный этаж, все комнаты уничтожены, там уже жить нельзя. Мы были все на первом этаже, так вот повезло, что мы как раз были внизу, никого на втором этаже не было. Если бы кто-то был на втором этаже, уже бы хоронили. Оно прилетело сначала, там у соседей был взрыв, но очень близко. Потом с этой стороны был взрыв, ну а потом прилетело к нам.
Влучив снаряд і в будинок Марини. Жінка говорить, зруйнований дах, пошкоджена стіна і вікна.
Ну, много было прилетов. Я не считала, конечно, но было очень много. Вот. И видно, не один был прилет по дому.
Як повідомив у Фейсбуці начальник міської військової адміністрації Роман Мрочко, цей житловий квартал російські військові обстріляли з артилерії. Ольга Ляшенко, Роман Царьов, Ігор Печенко, Суспільне новини, Херсон.